Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання усім шанувальникам літератури та книголюбам у Домі книги. І знову у пік літа, у час відпусток та відпочинку книга стукає у ваші серця, аби зарядити їх потужною словесною енергетикою та забезпечити свіжими враженнями. Не випадково у творі «Похвала Олені» Горгій пояснював, що слово – це найвеличніший володар. Зовсім не показане на вигляд, воно спроможне творити чудеса, посилити радість, також укріпити жалість і подолати страх та відчай. Тому довірмося цьому доброму володарю, нехай він війде в наші серця і зробить дійсно нас щасливими. А в сьогоднішній передачі ми будемо знайомитись із книжковими цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Тому зосередьтесь уважно та обирайте те, чого прагне ваша душа. Крім цього, на вас чекає ще й знайомство із нестандартною книгою, яка супроводжувала наше дитинство. У спекотні дні літа так хочеться трішки зимової прохолоди, а отримати її можна завдяки такій книзі «Рукавичка». Це є дитяча музична вистава. І навіть уже влітку можна готуватися до виступу на цю тему. Українська пісня сьогодні переживає кризу, оскільки її всіляко намагаються уникати, і тому ми зобов'язані, як українці, відроджувати це багатство нашого народу. Тому для цього існують відповідні видання. Ось, наприклад, для дітей може стати в нагоді такий збірник пісень «Веселяночка», а старшокласники можуть скористатися шкільними романсами. Існує багато кишенькових книг на різноманітну тематику, і кожен обирає те, чого прагне його серце. А ось для тих, котрі відчувають міцний зв'язок із піснею, видані такі спеціальні книжки, які справді можна вважати кишеньковими. Ось, наприклад, це є частина перша, де вміщені пластові, патріотичні, авторські, народні, ліричні, жартівливо-розважальні пісні та колискові. І це є друга частина – пісні до Святого Миколая, колядки, різдвяні пісні, щедрівки, великодні пісні, гаївки, купальські та обжинкові пісні. Назва цих збірників пісень «Співаник для тебе». Існує ще й таке нотне видання відомого українського композитора Дениса Січинського, і воно розраховане перш за все для наших земляків, оскільки назва цього фортепіанного вальсу «На хвилях Дністра». Погляньмо, скільки багато навколо нас існує музичних інструментів. Багато із них є нашими улюбленими. На інші, наприклад, ми вміємо грати або ж хочемо навчитися гри на них.
Тому для цього можна скористатись і такою книгою, в якій подано інформацію про різноманітні музичні інструменти, про особливості гри на них, а свої вже теоретичні вміння можна практично перевірити з допомогою спеціальних нотних вправ. А тепер від музики перейдемо до музики слів, тобто до нашої милозвучної української мови. Саме їй присвячені такі спеціальні видання «Філологічний калейдоскоп» у першій та віднедавна у другій частині. Перша частина присвячена темам з фонетики, лексики та будови слова, а ось друга з морфології. Запозичити приклади нестандартних уроків, інтегрованих занять та добірку казок та віршів можна і в такій новинці для учнів першого, четвертого класів та вчителів початкової школи під назвою «Творчий калейдоскоп». Насолоджуватися лексичним багатством мови, її милозвучністю та красою можна, звісно, у художній літературі. От хоча б діти можуть це перевірити з допомогою такої історії івано-франківського письменника Святослава Дземана «Син коваля і чарівна скринька». Не випадково історію називають наукою про минуле, про те, що пережив кожен народ. От про формування проблем української історії та про те, які перипетії їй довелося пережити, та про особливості історичної пам'яті розповість така новинка. Це книга Ігоря Гирича «Концептуальні проблеми історії України». Кожне велике місто і навіть найменше село має свою історію та людей, котрі спричинилися до того, аби їхня місцевість ставала популярною. Вони несли свої творчі досягнення широко у світ і водночас залишалися відданими своїй малій батьківщині. І ось така книга, до речі, вперше в історії книжкового мистецтва, описує тих осіб, котрі народилися та проживали у Почаєві. А оце великий довідник з математики для малих дітей, а саме для учнів початкової школи. У цій книзі можна почерпнути пояснення певних математичних тем, а свої вміння перевірити з допомогою спеціальних математичних завдань, задач, рівнянь. Виявляється, що математика – це є магічна наука, а доказ цьому така новинка, спеціальний посібник із відповідними завданнями під назвою «Магічні фігури та числа». Скористатися цією книгою можна у п'ятому-шостому класах, але також для свого власного математичного розвитку. Так, в цьому посібнику вміщені завдання, які пов'язані із розв'язуванням магічних квадратів, зі складанням цікавих оригінальних трикутників та навіть іграми в доміно. У літературній скарбниці є книжки, котрі по-особливому супроводжували наше дитинство. Звісно ж, йдеться про народні казки, котрі нам розповідали або читали бабусі, дідусі або наші батьки.
Серед цих казок є і відома не в одному поколінні та улюблена рукавичка. Однак кажуть, що час не стоїть на місці, тому у Тернополі з'явився осучаснений варіант рукавички. А сьогодні для розмови я запросив одного із співтворців цієї книги, пана Богдана Будного, генерального директора видавництва «Навчальна книга Богдан». Отож, вітаю вас із виходом такої незвичайної оригінальної книги, полотняно-паперової, я б сказав навіть, оскільки в ній поєднано різні види мистецтва. Малята можуть розфарбувати самотужки рукавичку. Отож, напевно, вже почнемо з історії. Як ця книга народжувалася, чия була ідея, як ви втілювали задум у реальність?
Це справді цікавий проект. Ну, треба сказати, що тему ми розвиваємо вже давно. Якщо пам'ятаєте, у нас в цій серії «Золота пектораль» виходили автентичні казки, записані з народних уст. І це казки Буковини, там Прикарпаття, Закарпаття, Поділля і таке інше. Ми виходимо з того, що в казці якби закодовані якісь символи е, тої нації, де вони побутують. І, власне, це є те, за чим нас можуть ідентифікувати у світі. Цю тему розвиває і Марія Чумарна, і ми робимо ще одну серію, про неї можемо пізніше поговорити. Але розглядаємо казку як ключ до звукового, звукового коду Всесвіту, розуміння Всесвіту. І, до речі, кажуть, що українці тим-то і багаті, що в них ну, велика скарбниця цього є. І це молоді художники Андрій Лесів і Романа Романчук. Це їхнє бачення казки. Десь воно, ідея народжувалася у співпраці, бо, ну, казали, ну добре, як вони туди поміщаються, як їх там розселити і таке інше. І коли це почали міркувати, ну от вони запропонували свій такий е, проект. І, ну, самі малюнки, як ви бачите, цікаві, саме рішення шрифтове і так далі. Ну, тобто це,
Ну, на те вона і незвична ця книга, так? Наприклад, мені дуже зацікавило, що дійсно всі тваринки поміщаються в рукавичці. Очевидно, кілька років тому назад малята не стали перед собою такі питання, оскільки практично неможливо було їх зрозуміти. Однак цікаво, що тут, наприклад, жабка приймає душ, так, мишка дивиться телебачення. Звідки такі ідеї з'являються у людей?
ну, це, до речі, це їхні, це ідеї художників, це їхнє бачення. Тут, ну, скільки читачів, стільки уявлень. От є своєрідна будинкова книга, як ви бачили, і тут от по квартирах ці звірятка розселені. Так це вдалося зробити, тоді це пропонується ще і розмалювати. Ну і ця рукавичка в такому ошатному, бачите, футлярі, що її, так, так.
Такому приємному, м'якенькому, так?
Цей футляр ще є, до речі, в різних кольорових гамах.
Угу.
Ну і, і ця ідея має розвиток у двох площинах. Ну, нехай для тернополян, тернополян це я ці секрети відкрию вже зразу. До цієї книжки ми розробили книгу-гру а «Рукавичка». Другий напрямок – це ця ж рукавичка в перекладах різними мовами. Зараз ми зробили англійський переклад, німецький і французький. Далі хочемо італійський, іспанський також.
При створенні цієї незвичайної книги чи були якісь технічні труднощі, наприклад, можливо, якісь проблеми, оскільки це, погодьтеся, що книжка незвична у всіх планах?
Без сумніву, найпростіше робити книжки, які вже робляться, що називається, на, на конвеєрі. А це такий продукт поштучний, скажімо, тут багато ручної роботи від, від оцих всіх вирізок, футлярів, і зшивання, і, і розфарбовок, і таке все інше. Так що, без сумніву, по ходу ці, ці проблеми вирішувалися, ну, але ми маємо добрих спеціалістів, і от на виході маємо готовий продукт. За досить короткий час нам вдалося це зробити. І вже навіть є перші схвальні відгуки. Та, ну, власне, і навіть і відмічені на конкурсі, який недавно був у Львові.
Ми бачимо, що робота ваша, вашої команди, творців цієї книги вже була оціненою. А як сприймали читачі, взагалі прихильники літератури цю книжку вперше? Які були реакції їх?
А, ну, цікаво, бо ми, ми її представляли також на київському, київській виставці «Мистецький арсенал». Це перша київська така велика виставка. Е, наш стенд був прикрашений цією е, рукавичкою.
В формі рукавички, можливо.
Ну і висіли ці рукавички, і треба було бачити, як маленькі читачі підходили, гортали, дивувалися. І, ну, тобто відгуки добрі, схвальні, це цікаво.
А ось чи з'являться ще у видавництві е, схожі видання, наприклад, інших казок ось в такому вигляді?
Ми працюємо з Андрієм і Романою над наступною казкою. Може, я не буду говорити якою, нехай, нехай ця інтрига залишиться, бо з цією я вже для тернополян, власне, розкрив майже всі ідеї, які з цим зв'язані.
Назви, так.
А так, ми працюємо над наступною.
Наближається вже е, Львівський форум видавців. Чи та книжка буде презентувати в цьому форумі і, можливо, ви вже якісь сподіваєтесь отримати нагороди?
Ну, дай Бог, якщо журі це відмітить, то зрозуміло, ми її подамо на конкурс. До Львівського форуму ми готуємо чимало нових видань. Я, власне, свого робочого стола взяв деякі рукописи в розвиток цієї теми. Не знаю, чи говорили ми вже про цю книжку. Це книжка «Богатирі».
Світ казкових таємниць. Це упорядкувала Марія Чумарна. Таких книжок має бути п'ятнадцять. Тобто з цієї серії тут тематично зібрані казки, дає, даються коментарі, які, ну, власне, оці коди, про які ми кажемо, які вони заховані.
Всі серії, так?
І е, ця серія буде розширена. А оця серія «Скарбничка казок світу», також їх має бути більше двадцяти таких е, книг. Ще одна цікава е, серія, думаю, ми будемо говорити в свій час про них детальніше, це серія «Горизонти фантастики». І в цій серії до Львівського форуму побачить світ шість книжок. Це е, Аркадій Борис Стругацький, їхні, їхні твори, а також твори Рея Бредбері, в даному випадку це «Кульбабове вино». Як на мене, оригінальне оформлення. Ну і в перші переклади ми купляли права на переклад українською Рея Бредбері. А в серії «Золоте руно» Марії Чумарної виходить книжка «Буття і небуття. Таємниці творення світу». Це п'ятдесят міфів народів світу, в тому числі і українські, ну і порівняння їх, це таке цікаве дослідження. І тої ж Марії Чумарної «Мала і велика Україна». Це така післябукварна читанка, я би сказав, де впорядковані твори, доступні для дітей от початкових учнів початкових класів. Ну і ще багато-багато, можливо, ще варто згадати Аполлонії Родоській, це аргонавтика, українською мовою вона не е, виходила, і це е, авторизований переклад е, наших е, славних Пащенка, е, ну, дружини е, Вадим Пащенко, Ніна Пащенко. Я думаю, що і для студентів, ну та і для всіх любителів це буде цікаво. І є у нас і футбольна мозаїка, тобто готуємось до чемпіонату Європи.
Ага, так.
Тут ціла серія.
Різного віку.
Так, так, так. Ну, оце дещиця з того, що, що ми готуємо до, до Львівського форуму. Ну, не тільки до Львівського, ясно, для наших читачів.
Ну що ж, мені залишається подякувати вам за розмову, побажати успіхів у вашій видавничій справі і побільше нових оригінальних книг.
Будемо старатись, дякую.
Любі глядачі, насолоджуйтесь дитинством і по-новому осмислюйте казкову мудрість. І навіть якщо вам дуже багато років, все одно якомога частіше повертайтеся у дитячі спогади, які спроможні зцілити наші душі, як і, звісно ж, кожна хороша книга. Я ж з побажаннями добра, радості та любові прощаюся із вами до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.